Так, вітаю на своєму каналі. Ну, як кажуть, я продовжую серію за закриті заводи Кропивницького. Знаєте, що це за руїна? Це колись, мабуть, хто пам'ятає, була така горілка Артеміда. Вона по всій Україні продавалася. Була кіровоградська з перцем, перцівка, чорносмородинова. Чому чорносмородинова? Ну, я не знаю. Ну, зайдемо на територію заводу. Так ось, оце було адмінбудівля. <laughs> Ви вірите, що це була адмінбудівля заводу, де виробляли, ну, на той час, кожну п'яту в дев'яностих годах, кінець дев'яностих, початок двохтисячних е, в Україні. Ну, є таке, звісно, зауваження. На цьому заводі не всю горілку виробляли. Був ще завод протоварів, там також було, де виробляли горілку, але частину найкращу виробляли тут. Можливо, помиляюся, але як я був кабінет директора та головного інженера. В одинадцятому році вже це підприємство не працювало, його вже описували державні виконавці, а інженер повідомив, що завод простояв рік зиму без опалення, і тому відновити, відновитись і ближче, бо нічого не буде чути. Відновити виробництво було неможливо. Ті промислові лінії, які в свій час наша відома власниця Артеміди Антоньєва Ганна Петрівна, це було поставлено з Європи, але воно було обладнання беушне, і так як е, призимувало без опалення, відновити неможливо, оскільки там десь водичка, там десь лопнуло, тріснуло, тобто це тільки треба було б замовляти окремо, виточувати деталі, а це майже було неможливо. І тому цей завод вже перестав працювати. Цікаво. Свій, я не можу сказати, якщо там хтось скаже, що можливо, в архів, я ж не документальне кіно знімаю, в архів я не піду, в інтернеті інформації немає. Коли він почав, ще був побудований, його виробництво запущене невідомо, ну мені, скажімо так. В інтернеті також інформації немає. Так ось, спочатку він дійсно відповідав своїй назві – сокоекстрактний завод. Тобто тут виробляли саме любиме вино, саме дешеве любиме вино «Золота осінь». Деякі казали, казали «Золушка», а взагалі це «Зося». Так ось тут воно вироблялося. От десь там були ємкості, е, де, е, ну, блін, ну я не пам'ятаю, як це правильно сказати. Е, навіть були скляні трубопроводи, по яким притикали виноматеріал. От десь тут був корпус, якщо не помиляюсь, саме виробництво горілки. І в свій час, в дев'яносто дев'ятому, в двохтисячному році, дуже люди хотіли тут працювати, платили гроші, щоб працевлаштуватися саме на Артеміді, бо на той час дійсно тут була достойна на той час заробітна платня. Але це недовго було. Скажімо так, якщо я не помиляюся, завод зупинився, ну, як, мабуть, у дві тисячі дев'ятому році. Зараз Ганна Антоньєва невідомо, тобто в неї бізнесу немає. Взагалі у нас у місті залишились будинки, які колись були власниці. Колишній кінотеатр Дзержинського, це там на театральній вулиці, там немає ні першого, ні другого поверху, просто стіни залишились. А також офіс на вулиці Чорновола і, блін, колишній Дзержинського, а зараз Чміленка. Також там воно горіло, пусте. Сини її судилися з нею, судилися, хотіли зберегти це майно, але у них також нічого не вийшло. Я думаю, а що там вийде? І на новому селищі там є будинок, це майже на той час казався палацем. Ну, це якщо початок двохтисячних, то здавалось палацем. Зараз ні. Це просто будинок, він, ну, він великий, але там ніхто не живе, окрім бомжів. І ще цікаво, що там було три земельні ділянки. Сама Ганна Антоньєва з синами віддали е, атошникам нашим е, одну земельну ділянку, і це було добре взагалі. А другу син хотів оформити на себе, але у нього трохи не вийшло. Він отримав рішення місцевої селищної ради е, на розробку проєкту, але він не встиг вчасно підготувати проєкт і подати на затвердження. Він попросив йому подовжити термін, йому подовжили, але він і в цей термін не вклався. І, ну, третій раз, коли він просив подовжити, його відібрали і також віддали атошникам. Ну, якось так. І ніхто той будинок також не добудовує. Взагалі, імперія Антоньєвої це дуже велика була. Це було два цукрових заводи в нашій області. Це Перегонівський і Долинський. Долинський потім, я не знаю, як перейшов у власність іншому власнику. І, а фактично при ній він перестав працювати як цукровий завод. За Перегонівський я не можу сказати, бо це вже також було давно. Ну, а от якщо зараз е, подивимось на цю всю територію, ви бачите, тут ніякого натяку, що тут колись було якесь виробництво. Е, якось, о, е, коли я знімав ролик про Кіровоградський ливарний завод, от дійсно, ну, в коментарях пишуть, ну, дій, можна, не можна було там працювати далі, воно так і є, важко. Змінилась кон'юнктура ринку, змінилися зв'язки, Радянський Союз розпав, то дійсно, як би, може, той ливарний завод і не потрібен. Але якось можна було використовувати корпуси, але ніхто нічого не використовував. Ну, вибачте, як можна не продавати горілку? Як? В Україні горілку, блін. Ну, от що завадило тут, щоб, блін, воно працювало? Ну, якось так, не склалося. Чомусь десь коли працюють заводи, а тут вмер. При тому, що це дійсно була якісна горілка на той час. Можливо, вона і зараз була якісна, якби вона тут вироблялася. Ну, на зараз це тільки смітник і все. Ще отак цей край, щоб повністю ви побачили, що ніякого вже нічого не залишилося. Е, ну, скажу ще одне питання. Не то, що питання. Справа в тому, що, да, я, можна сказати, все розікрали, все і так далі, все у нас погано. Ні. Е, це є загиблі заводи, але у нас дуже багато нових. Якщо е, хто живе в Кропивницькому, знають колишнє Мурманське, зараз перше виставкове. Там дуже багато нових заводів побудовано. Ну, знімати їх не буду, бо у нас зараз воєнний стан, і це буде, як кажуть, може бути ціллю для якихось, ну, атак Російської Федерації. Тому я зараз, <laughs> поки, поки війна, буду знімати от саме такі заводи, які вже їх нічого не спасе. Ну, то таке. Шкода, шкода, дійсно, мені дуже шкода, що у нас в Кропивницькому не виробляють зараз якісні горілки, яку виробляли. Ну, нічого. Нічого. Все колись, як кажуть, після ночі буде день. Так. Ну, трохи пройдемося по колишній території. Я хочу сказати, що тут стало трохи чистіше. Чи вже, як завжди, природа бере своє. Вже навіть так, мине декілька років і ніяких слідів ой, про те, що тут було якесь виробництво, люди працювали, нічого не залишиться. Стоп, а що то таке? А це вже цікаво. Що це за залишки якихось незрозумілих конструкцій?
А, це якраз ємкостя стояли. Це ось ж опори. Ну, ось раз, два, три. Може і чотири. Ну, тут, мабуть, недобре, краще обійдемо. А як це так, що ніхто цей бетон не розламав? Головне не вбитися тут. Ось залишки асфальту. Зверніть увагу, що ємкостя не малесенькі, тому що все ж таки аж цілих чотири опори. Так, тут що у нас? А у нас тут нічого. Тут у нас якісь щось виколупували з землі. Мабуть, щось було корисне. Ну, також залишок асфальту. От тут, здається, був цех, де е, купажували, чи якщо я правильно вимовив, здійснювали ось тут купажування, змішування вина. Але бачите, вже тут нічого не залишилось. Зараз спробуємо зайти. Що тут у нас? А нічого. Бетон, кирпич. О, крісло. Залишки. Нічого нема. Шкода землі, і що ніхто не відповідає за це. Я розумію, там можна обанкротити завод, розібрати, але треба земельну ділянку рекультивувати і, як кажуть, щоб можна якось її можливо було використовувати по-іншому. Але тут вже нічого не буде. Майбутні років десять-двадцять. А я ще пам'ятаю, тут стояла машина, яка мила пляшки. Вона же, правда, була е, ну, готова здачі на металобрухт. Але цікава така машина була. Ви ж пам'ятаєте, не в свій час ніхто ж пляшки не викидував, їх здавали.
І, і на горілку, і на вино, також тим більше вино, та ж «Золота осінь», це була звичайна півлітрова пляшка. Це, тоді ми платили за те, що було в пляшці, а зараз ми платимо за те, за пляшку. А в пляшці може бути таке фуфло. А тут я, от тут я не знаю, що було. Не буду нічого казати. Коли тут стояв завод, я до сюди не дійшов. Але схоже, що якісь конструкції були. Ну, вже нічого нема. Там десь стіни є, але ми до них не підемо. Це, знаєте, можна в ліс зайти і сказати, я ходжу по заводу. <laughs> Ефект буде той же. Якщо от не бачите, що там є е, будинки, то можна точно сказати, я десь у лісі. А ні, я не в лісі, я в Кропивницькому. І це навіть не окраїна. Уявіть собі, колись люди хотіли тут працювати. А зараз все зруйновано. Як кажуть, бездарність. Ну, хто така Ганна Антоньєва? Якщо не знаєте, ну це був, була колишній депутат. Народилася вона в місто Помічна, Добрячківський район. Було, потім навчалася в Олександрійському педагогічному вчилищі, технікум чи вчили, ну, ну тут я можу помилятися. Тобто була вчителькою молодших класів. Потім закінчила наш Кропивницький пединститут. Зараз він Центральноукраїнський педагогічний університет, якщо не помиляюсь. Була, ой, дуже завзята комсомолка, очолювала, ой, коротше, молоддю займалася. Фонд очолювала якраз молоді для житла. А потім вдруг бах і стала бізнес-вумен.
Почалося от саме з цього заводу. Правда, як вона писала, цех. Цех. Держава отримувала від прибутку п'ять відсотків, а її, ну тут сус- спільне підприємство було, а її підприємство отримувало дев'яносто п'ять відсотків. Ну, такий гарний бізнес з початку незалежності. І так трохи там придбала, там придбала. Одні її хвалять, кажуть, платила добре, інколи інші кажуть, що вона була трохи така важкою людиною. Ну, це таке. Я і з нею не спілкувався, казати нічого не буду. Так, ну щось тут було. Зараз оці канави, ну, скоріш за все, чи труби якісь були, чи кабелі, просто так не риють. Ну, от якось так. Добре, дякую за перегляд. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. А ми якось спробуємо для вас зняти щось цікаве. Якщо буде якісь пропозиції, ви пишіть, а я туди піду і зніму. До побачення.